Зараз розгорається величезний скандал навколо того, як благодійний фонд «Охматдит» обирав переможця, який буде відновлювати лікарню. Хочеться сказати, що ми всі пережили величезне горе. Наша країна пережила величезне горе. І всі ми донатили в благодійний фонд «Охматдит». Зараз, коли ми знаємо, що великий бізнес донатив мільйони, я особисто донатив як бізнесмен, як людина, якій не байдуже те, що відбувається з лікарнею, чути про те, що благодійний фонд обрав переможцем компанію, яка хоче отримати втричі дорожче, ніж та компанія, яка дійсно будувала Охматдит, мені соромно, мені боляче. І, звичайно, якщо буде ініційовано кримінальне провадження стосовно цієї процедури закупівлі, я буду просити визнати мене потерпілим, тому що там мої кошти. Я буду просити визнати кожного з тих, хто донатив, звернутися і визнати їх потерпілими від того, як благодійний фонд фактично хоче розпиляти наші з вами кошти. Але соромно не це. Соромно те, що іноземні партнери, іноземні донори дивляться, як ми переживаємо горе і крадемо. Скільки можна? Соромно, ну хоча б не на лікарні Охматдит.